Контрабанду на Закарпатті намагався побороти кожен президент, голова ОДА та всі керівники силових структур. Однак ця незаконна діяльність залишається звичною для регіону, який межує одразу з чотирма країнами ЄС. Зараз ми в елітному районі неподалік аеропорту на околицях Ужгорода, де люблять селитись працівники СБУ, як колишні, так і теперішні. Як нам розказали місцеві, тут на вулиці Запорізькій, 57, був побудований приватний тунель завдовжки 700 метрів, який сполучав українську та словацьку територію. Отак під самим носом всіх українських спецслужб, майже на самісінькому кордоні, проіснував декілька років приватний тунель завдовжки 700 метрів, в ширину він побудований 1 метр. Там були обладнані вагонетки та колії, через які роками переправляли контрабанду на словацьку територію. Така собі безвізова, безкоштовна, ніким не контрольована дорога в сусідню європейську країну. У 2012 році ось в цьому будинку був знайдений другий приватний тунель через кордон до сусідньої Словаччини. Вхід в нього розміщувався в підвалі в адміністративному приміщенні магазину «Європа». Цей тунель був дещо інженерно скромніший, ніж той, що був викритий в Ужгороді. Цей копали на глибині 4 метри. Загальна довжина тунелю 70 метрів.